Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя. Щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню приношу Тобі, Спасе, пісню і, припадаючи, прошу Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко й спаси мене. В предстоянні і молитві, і по сні нічнім пошли мені світлий і безгрішний день. Христе Боже, і спасе, і спаси мене.